Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про ситуацію у парламенті. Гостем студії є народний депутат Оксана Продан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ситуація навколо блокування. Блокування продовжується, тривають перемовини, чи є вже певні якісь результати домовленостей?
Жодних результатів немає, жодних домовленостей немає. Є позиція удару стосовно того, що ми будемо блокувати роботу до тих пір, поки Рибак, як голова Верховної Ради, забезпечить виконання закону, унеможливлення неособистого голосування, як це було прийнято в грудні минулого року на останньому засіданні попереднього скликання Верховної Ради. Ми будемо стояти стільки, скільки потрібно буде для того, щоб Рибак виконав технічну роботу.
Представники удару цю ніч провели у сесійній залі. Наступну ніч також є ще сили провести там же.
Так. Насправді сил дуже багато, є впевненість в тому, що ми робимо правильну справу, ми відстоюємо виконання законів владою в Україні. І сказати про те, що немає сил, є сили, є натхнення і величезна сильна команда.
Який період може тривати блокування роботи Верховної Ради?
Ну, ми будемо стояти стільки, скільки буде потрібно. По закону, якщо Верховна Рада не працює 30 днів, у президента з'являється право її розпустити. Ну, знову ж таки, сьогодні у Рибака, який є представником президента в Верховній Раді, є право забезпечити виконання закону. Це не право, це його обов'язок виконати закон. Так само через 30 днів з'явиться пряме право президента розпустити Верховну Раду.
Ситуація загострюється. Який може бути вихід із кризи і чи ваша фракція може піти на деякі поступки все ж таки?
Поступки в невиконанні законодавства, то є така річ, про яку забувають зазвичай говорити. Якщо депутати приймають закони незаконним шляхом, тоді немає жодних підстав вимагати в людей, звичайних простих людей, виконання цього закону. Це дуже проста річ. Якщо закон незаконно прийнятий, його не обов'язково виконувати. Це те, що сьогодні відбувається і що може призвести до взагалі знищення держави. Ми не можемо цього допустити. Ми зобов'язані і ми зробимо все для того, щоб Україна працювала і працювала по закону не тільки звичайні люди, але і законодавці.
Чого очікувати на четвер? Які прогнози?
Удар стоїть і буде стояти, і буде блокувати незаконну діяльність парламенту. Дуже легкі рішення є сьогодні у Рибака. Це технічне питання – забезпечити діяльність системи для голосування. Якщо треба включити світло в залі, не треба рішення Ради для цього. Є технічний персонал, який це робить. Так само технічний персонал зобов'язаний включити систему для персонального голосування. От і все.
За яких умов партія регіонів може все ж таки спробувати розблокувати трибуну Верховної Ради? Чи можливий силовий сценарій розвитку подій?
Це вибір партії регіонів. Вони декларують, що вони за особисте голосування. Тому насправді дуже легкий вихід з цієї ситуації. Є розпорядження голови Верховної Ради чи керівника апарату Верховної Ради про запровадження системи 3, системи Ради 3, або розпорядження про голосування руками, пропозиція. І все.
Опозиція каже, що влада затягує час. До чого може це призвести?
Ну, можливо, вони хочуть дати можливість президенту розпустити Раду.
Загалом, пані Оксано, як ви плануєте розвиток подій і взагалі робота парламенту другої сесії сьомого скликання?
Ми готові.
Якою вона має бути? Які прогнози?
Насправді ми від фракції «Удар» уже внесли цілий ряд законопроєктів на першій сесії ще, які, ну, дуже потрібні сьогодні українцям. Це і зниження ставки єдиного соціального внеску, яка дасть можливість, запропонована нами ставка, вийти з тіні дуже багатьом людям і, відповідно, цим самим людям отримати захист від держави. Це і відміна всіх тих довідок, які сьогодні просто опутали українців. Ми передбачаємо систему, якою чиновники будуть обслуговувати громадян, а не навпаки, як це сьогодні відбувається. Ми пропонуємо відмінити всі ті пільги, які сьогодні є у депутатів. Тобто нам є що обговорювати і що приймати реально гарно в парламенті. Ми готові до такої законодавчої роботи. Але що потрібно для цього? Щоб кожен голосував за себе сам.
Друга сесія парламенту сьомого скликання без блокування трибуни і бійок можлива?
Звичайно. Є розпорядження, знову ж таки, повертаюся до одного і того самого. Є розпорядження про персональне голосування, забезпечення персонального голосування, і Рада працює.
Представники партії регіонів сьогодні заговорили про систему Рада-4, які перспективи введення в дію.
Давайте ми відпрацюємо зараз з тією системою, яка була створена, була оплачена, яка багато часу чекала, поки вона почне працювати. Нехай вона трошки попрацює, і поки ми будемо голосувати системою Рада-3, нехай люди працюють і готують систему Рада-4, якщо це потрібно. Але знову ж таки є варіант голосування руками, є варіант голосування бюлетенями, і для нас це не питання. Якщо питання це для партії регіонів, то я впевнена в тому, що кожен їхній виборець розуміє, що вони його обманули. Тому що ні один з кандидатів в народні депутати від жодної фракції і від жодної партії не говорив про те, що він не буде особисто голосувати в парламенті.
Сьогодні у парламенті має відбутися виступ єврокомісара. Дивлячись на ті події, що заблокована робота трибуни парламентської, от є у вас якісь, скажімо так, прогнози, чи відбудеться цей виступ, де і як, яким чином?
Ну, виступ планувався і планується, наскільки я знаю, на завтра, і партія регіонів має можливість ще, ні, то на завтра планується, і в них є багато часу для того, щоб забезпечити роботу, нормальну роботу в рамках виконання закону парламенту.
Тобто не сьогодні?
Якщо ж ні, ми з задоволенням зустрінемо в залі засідань представника Європарламенту і вислухаємо збори Верховної Ради, так само не сесія, а збори Верховної Ради так само з задоволенням його вислухають.
Тобто гость буде заслуханий у парламенті і без відкриття сесії.
Але без відкриття сесії.
А на п'ятницю планувався день уряду, де б представники опозиції пропонували включити до порядку денного заслухати генпрокурора і керівників силових структур. Як тоді бути в такому випадку?
Я думаю, дасть, як то кажуть, дасть би Бог день, будемо бачити, що буде до п'ятниці, тому що насправді завтра питання того, як завтра буде вести себе партія регіонів, чи вони погодяться виконувати закон, я сподіваюся, вирішиться ще і завтра, можливо. А можливо, ще сьогодні підпише Рибак розпорядження відповідне.
Не менш важливим запитання персонального голосування залишається ухвалення документу щодо євроінтеграції України напередодні саміту, особливо України ЄС, що відбудеться вже за декілька тижнів. Чи вдасться продемонструвати Європі узгоджений варіант дії стосовно цього документу? Адже їх декілька.
Дивіться, <clears throat> я згідна з вами. Норма, сам документ вже практично напрацьований, про це говорить і представник партії регіонів, і представник опозиції. Питання в іншому. Ми маємо рішення Європейського суду уже по справі одного з судей стосовно того, що не проголосоване відповідним чином рішення парламенту є незаконним. Тому ми не можемо дозволити Верховній Раді незаконно прийняти цю підтримку євроінтеграції України. Ми все зробимо від партії «Удар» для того, щоб ця підтримка не могла жодним чином бути визнаною незаконно оформленою. Саме тому ми блокуємо трибуну.
Ті законопроекти, які були вже проголосовані до сьогоднішнього моменту, представники опозиції подають в суд, щоб визнати їх недійсними. От які перспективи?
Ну, <clears throat> ми вже в суді оспорили призначення голови Нацбанку, зняття попереднього голови Нацбанку. Це навіть не один, не два, це десятки позовів. Так само після першої інстанції ми розуміємо, що діюча судова система може прийняти рішення не на нашу користь, ми це все розуміємо, але ми знаємо, що є друга інстанція, є європейські суди, і ми все одно будемо доводити, що рішення Верховної Ради повинні бути прийняті в законний спосіб.
Тобто ці законопроекти, якщо суд визнає, що вони були підтримані в незаконний спосіб, можуть бути знову винесені на переголосування?
Питання в тому, що це мова йде про голову Нацбанка, мова йде про те, що посадова особа, яка буде виступати від імені України, яка буде підписувати документи, у відповідності до яких працює банківська система України, всі ці рішення можуть бути в якийсь момент визнані незаконними. Їх можуть не визнавати інші країни. Це просто та криза, в яку загнала влада уже сьогодні Україну і взагалі і українців. Тому чим раніше партія регіонів почне виконувати закон, тим легше буде виходити з тієї ситуації, в якій сьогодні країна знаходиться.
Пані Оксано, як працювати у парламенті, якщо в опозиції нема необхідних 226 голосів, як показала практика минулого тижня, 158 підписів ви зібрали. От як будуть ухвалюватися ваші ініціативи, які ви запропонували під час минулого тижня, під час зібрання трьох опозиційних сил?
Насправді, персональне голосування, коли у депутатів фракції регіонів не збирають картки, а кожен з них особисто голосує за кожне рішення, воно призведе до того, що за наші проекти будуть голосувати представники всіх сил, які сьогодні є в парламенті. Чому? Тому що коли людина свідомо сама оцінює ту чи іншу ініціативу, вона буде голосувати за легалізацію людей в Україні, за легалізацію працівників, за те, щоб чиновник обслуговував кожну людину, і пенсіонера, і ту жіночку, яка щойно народила і не може зареєструвати дитину. Будуть голосувати різні фракції за дійсно справжні гарні закони. Тому персональне голосування забезпечить і зміну взагалі тієї системи, яка сьогодні корупційна є в Україні.
Експерти прогнозують, що тушкування парламенту після зібрання опозиційних сил почне відбуватися. Опозиція може не дорахуватись цілого ряду мажоритарників. Як ви прокоментуєте таку заяву?
Ви знаєте, нам про це розказують уже багато-багато часу. Ще до того, як вибори закінчились, вже про деяких кандидатів тоді ще говорили, що це майбутня тушка, це майбутня тушка. Насправді на сьогоднішній день, якщо є, так, є декілька людей, це питання до тих політичних сил, в яких вони є, в ударі немає і не буде таких.
Сьогодні мова йшла про те, що офіційно народні депутати працюватимуть у парламентських комітетах опозиційних сил, представники опозиційних сил запросили до роботи в участі.
Обов'язково я сьогодні особисто буду на комітеті своєму податкової митної політики, і ми будемо, звичайно, ми прийшли в парламент працювати, але ми не згідні працювати за тими правилами, які не відповідають закону, якими працювали парламенти минулих скликань, коли парламент ніхто не поважає, коли ніхто не чекає, що там депутати скажуть. Ми хочемо творити країну, і ми будемо це робити обов'язково.
Ви хочете працювати, але якщо робота не буде розблокована, представники опозиції, так і представники більшості заявляють про те, що вони готові до парламентських виборів.
Ми готові. Ми, <clears throat> ще раз хочу звернути на що увагу. Виборці голосували за партії і за кандидатів, які будуть працювати. Сьогодні партія регіонів показує, що вони не хочуть працювати. Вони хочуть давати комусь декільком людям завдання, які будуть голосувати там за себе і за декількох хлопців, які зліва і справа сидять.
Я впевнена в тому, що люди, які сьогодні це бачать, на наступних виборах будуть голосувати зовсім по-іншому, якщо вони голосували за Партію регіонів. Ми прийшли в парламент не відсидітися. Для нас не питання бути, бо ми прийшли. Для нас питання мати можливість міняти діючу корупційну систему. Якщо для цього треба піти на ще одні вибори, ми підемо. Але допускати знецінення взагалі України, знецінення законів і зневажання владою громадян партія «Удар» не дозволить.
Опозиція вже не хоче перевиборів у проблемних округах. Чому змінюється тактика і наскільки є реально, що вибори будуть визнані без перевиборів?
Насправді опозиція, виходячи з того, що вона в опозиції, а не у владі, пропонує владі декілька варіантів. Можна прийняти закон, можна прийняти постанову, можна це зробити через зміну законодавства або через рішення ЦВК. Є декілька варіантів, які опозиція запропонувала владі. Так само, як і я повертаюсь до основної сьогодні гострої теми, як і персональне голосування. Є декілька варіантів, і ми згідні на всі варіанти в полі закону.
І створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування ситуації навколо Тимошенка і Луценка, які матиме шанси?
І, ну, я впевнена абсолютно, що 150 голосів для створення комісії в опозиції є, і вона буде створена, як тільки почне працювати парламент.
На вашу думку, партія регіонів підтримує таку пропозицію?
А ми справимося і без них.
І які прогнози, якою буде сесія, друга сесія Верховної Ради сьомого скликання?
Я дуже сподіваюся, що в партії регіонів здоровий глузд переважить над емоціями і над бажанням постійного, над звичкою порушувати закон, і друга сесія розпочнеться, і коли вона почне працювати,
Вона розпочнеться вже цього тижня. Які перспективи?
я не вмію ні на кого віхущі, ні на чому гадати. Я точно знаю, що вона розпочнеться тільки тоді, коли партія регіонів погодиться на персональне голосування.
Дякую. І я нагадаю глядачам, це був «Власний погляд». Ми говорили про ситуацію у парламенті. Гостем нашої студії була Оксана Продан, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.